Так, тягу зняли. Ще вчора. Цей вже наконечник поставили. Е, поки не нагрів і трошки молоточком обстукав, то тоді аж пішло. Ну, нагрівав, дуже тяжко було. Тіски не могли втримати. О, прокручував, нагрів видехою. Вон ті наконечники, пильники порвані. Та й таке. Так, тут все зачистили. Тут почистили, повимивали. Все, зараз будемо ставити. Ставити. Так, що хотів сказати. Я хотів сказати те, що е, наконечник тут був тридцять вісім витків закручений. І з тієї сторони тридцять вісім витків був закручений. Так, далі покажу вже, що там буде на машині. Так, зібрали тягу. Тягу вже поставили. Бігом все робили, бо дощ не дає, не дає робити. Це вже колесо поставили цю сторону. Е, все там зажали. Е, цю сторону не можна, бо дощ вже воно поналивало болото. Мазнули тако, бо тут алюмінієві диски стоять, то окисляється. О, колодки тут хороші, нові. Все, вон зашплінтували. Та й, та й так, та й будемо складати. Все позажимали, все зробили. О, все, буде погода, тоді ще десь покажемо. Все, це й зроблено вже. Поперечна тяга зроблена.